Мені 70 років. Жила в місті Попасна. Пропрацювала педагогом в одній школі все життя. З 14-го року я з Попасної тікала під бомбьожками на Донеччину до старшої дочки в Волноваху.
Людмила Петрівна говорить, в Попасні довелось залишити власну квартиру і дачну ділянку і переїхати до родини у Донецьку область. Уже в перші місяці війни, каже жінка, місто було зруйноване вщент. Не залишилось жодного вцілілого будинку.
Всі ми в Лисичанську виросли, вивчилися і виховалися. З Лисичанська в Попасну, бо це у мене там робота була, там я вийшла заміж в Попаснянському районі, там я працювала. А після 14-го року це Волноваха, Хлібодарівка, Мирноград, Покровськ.
У 2014 і 2015 роках через постійну зміну місця проживання щоразу все менше речей могли взяти з собою, каже жінка. У 2022-му знову довелося переїздити. Зараз жінка у Луцьку.
І все загублено, скільки всього жилье було, скільки всього придбано, і техніки, все необхідне. І якби я успіла вернутися до цієї вже сильної бомбіжки в Мирноград, то я б не виїхала, я б краще у підвалі сиділа, бо так важко оці переїзди, це невиносимо.
Людмила Баришок розповідає, через постійний стрес, пов'язаний з переїздами і адаптацією, дуже потребує спілкування з земляками та людьми, які її розуміють. Тому, коли переїхала до Луцька, одразу дізналася адреси волонтерських організацій, які допомагають переселенцям. Сюди, говорить, приходить і за гуманітарною допомогою, і за тим, щоб взяти участь в різноманітних заходах. Найчастіше, каже жінка, буває у координаційному центрі підтримки ВПО Луганської області в місті Луцьк.
Прийшла, зареєструвалася, зразу дали гуманітарну допомогу, хімію, продукти. От, сказали, приходьте кожний місяць. Це моя одушина.
Зараз 70-річна бабуся знову шукає житло. Каже, буде змушена переїжджати вже у сьоме.
За тим, за всім я не жалію. Як кажуть, всі радуйтесь, що живі. От, я Господу благодарю, що живі діти, внуки, всі ж тікали з-під обстрілів, у яких все залишилося. В мої роки, так я вже нічого не хочу. Та поїхати назад у свою рідну Попасну до мого чоловіка на кладовище, з ним побалакать і все. І розказати, як нам тепер живеться.
Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне, Новини, Луцьк.